21 листопада відбулося засідання 60-ї чергової сесії Балтської міської ради. Порядок денний включав 36 важливих питань. На засідання була запрошена активна молодь Балтщини, члени молодіжної ради, аби ті ближче познайомилися з роботою місцевих депутатів та питаннями, які ті вирішують задля розвитку громади та її мешканців. Серед головних – звіт за 9 місяців стосовно виконання основного фінансового закону громади, бюджету, а також внесення до нього змін та доповнень. З інформацією виступила начальниця фінансового управління Леся Паламарчук.
До вашої уваги звіт Балтської міської ради відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Бюджетного кодексу України в частині за виконання бюджету Балтської міської територіальної громади за 9 місяців 2024 року. Хочу зауважити, що доходи бюджету за 9 місяців склали 296,7 мільйона гривень. Податки, збори та неподаткові платежі 195,3 мільйона гривень, а це відповідно 65,8%. Офіційні трансферти 101,4 мільйона гривень або 34,2%. Одразу хочу проаналізувати, на бюджетній комісії я доповідала про те, що це досить непоганий показник. Ми знаємо, що ми працюємо у період воєнного стану і відповідно виконувати бюджет і виконувати ті планові призначення, які ми з вами всі порахували, а платники податків на відповідній території своєчасно і щоденно, відповідно ризикуючи своїм бізнесом, сплачують дані податки. Ми маємо сьогодні його виконання для забезпечення всіх тих бюджетних установ, у нас їх з вами 47, і для того, щоб реалізувати ті публічні послуги у різних галузях та сферах нашої держави і нашої з вами громади. Хочу зауважити, що бюджет Балтської міської територіальної громади за доходами утворюється 7 видів податків, а спеціальний фонд з 6 видів надходжень. Основними залишаються ПДФО, плата за землю, акцизний податок та єдиний податок. Якщо враховувати загальний фонд бюджету, він склав за 9 місяців 195,3 мільйона гривень, виконання плану 104,5%. Понад плану, відповідно, надійшло 6,9 мільйонів гривень. Хочу зауважити про те, що ПДФО складає у питомій вазі всіх податків і зборів загального фонду 50%. Незважаючи на те, що на початок року ми з вами передали 110 мільйонів гривень до державного бюджету, це було ПДФО з військовослужбовців, ми з вами відповідно підвищили доходи в розмірі 30 мільйонів гривень. І незважаючи на ці два аспекти основних, ми все-таки з вами виконали бюджет за 9 місяців поточного року. Що стосується плати за землю, надходження складає 52,6%, виконання складає 92,7%, не надійшло 4,2 мільйона. Відповідно, ми розуміємо, що якщо брати структуру власних доходів, Плата за землю складає 27%. До відповідного періоду 2023 року це мінус 10,5% або недонадходження 6,2 мільйона гривень. Я вже пояснювала, що це за рахунок Укрзалізниці, за рахунок зміни показника з 1% до 0,5%. І ми маємо щомісячні втрати в цьому році 604 тисячі гривень. І ці втрати ми будемо передбачати в бюджеті 2025 року. Тому ми повинні розуміти, що бюджет збалансований, зменшення доходів відповідає зменшенню видаткової частини. Що стосується єдиного податку, надходження за 9 місяців 27,9 мільйонів гривень, виконання 104,4%, понад плану надійшло 5,6 мільйонів гривень. Збільшення надходжень відбулося за рахунок зростання мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму у 2024 році та сплати мінімального податкового забезпечення. По внутрішнім податкам на товари, роботи і послуги, це відповідно акциз. Надходження за 9 місяців 8,4 мільйона гривень, відсоток виконання 105,3%, понад плану 422,7 тисячі гривень. Якщо враховувати аналогічний період минулого року, то відповідно понад плану 2 мільйони гривень або темп росту 33,1%. Що стосується плати за надання адмінпослуг, за 9 місяців надходження 712,9 тисяч гривень, виконання плану 110,9%, питома вага в структурі власних доходів 0,4%, зменшені надходження порівняні до минулого року мінус 673 тисячі гривень. Податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, за 9 місяців склала 3 мільйони 78,6 тисяч гривень, виконання забезпечено на 108, надходження до минулого року зменшились на мінус 528,9 тисяч гривень або на 16%. Орендна плата за водні об'єкти, що надаються в користування на умовах оренди міськими державними адміністраціями та місцевими радами, надходження за 9 місяців 14,6 тисячі гривень. Оренда водних об'єктів в селі Перейма, Гольма і Саражинка. Інші надходження 1 мільйон 658,4 тисячі гривень. Що стосується виконання спеціального фонду в розрізі податків, екологічний податок надходження 93,9 тисячі гривень, виконання 105,8 забезпечено, власні надходження бюджетних установ – це плата за батьківська плата в садочках, це плата за харчування в школах, це відповідна оплата за надання послуг музичній школі. Відповідно, надходження за 9 місяців склали 4 мільйона 796,9 тисячі гривень, виконання 146,4%, понад плану 1,5 мільйона гривень. Надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва 14,6 тисячі гривень. Грошові стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього середовища 135,1 тисяча гривень. Кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення надійшли за 9 місяців 884,8 тисячі гривень. Це третя частина від відповідного договору, вона розбита на 3 роки. Це земельні ділянки за межами населеного пункту села Плоского та Чернече.
Пільг зі сплати податків і зборів за 9 місяців органами місцевого самоврядування не надавалися. Що стосується видаткової частини, то я хочу зауважити, що на протязі 9 місяців в першу чергу ми забезпечували своєчасну виплату заробітної плати. Педагогічні працівники повністю своєчасно в червні та в травні були надана матеріальна допомога на оздоровлення. Заборгованості заробітної плати за 9 місяців у нас не було. За енергоносії аналогічно, медикаменти, харчування аналогічна ситуація, заборгованості не було, тому що відповідно до бюджетного законодавства ми відслідковуємо порядок надання і фінансування грошових коштів із бюджету громади. В першу чергу це заробітна плата, енергоносії, харчування, медикаменти та інші видатки. Якщо брати в розрізі загального фонду по функціональній класифікації, то важливо слідуючий аспект – виконання тих всіх планових призначень, тобі ж касові видатки – це та оплата всіх послуг, які ми з вами приймаємо в цій сесійній залі. Що стосується управління, кошти освоєні на 88,3% або 36,7 мільйона гривень. Установи і заклади освіти, кошти освоєні 89,8% або 154 мільйона гривень. По установам охорони здоров'я 95,1% коштів освоєння або 11,8 мільйона гривень. По соцзахисту спрямовано за 9 місяців 10,8 мільйонів гривень або 99,9%. По культурі і мистецтву 98,1% або 10,8 мільйона гривень. По фізкультурі і спорту 13,2 мільйона гривень або 83,9%. По житлово-комунальному господарству 98,9% або 23,5 мільйона гривень. По економічній діяльності 767,4 тисячі гривень. Я хочу зауважити, під даним кодом діяльності утримуємо КП Балтський трудовий архів або 99,8%. По іншій діяльності, це відповідні проектно-кошторисна документація 422,9 тисячі гривень або 100%, та по міжбюджетним трансфертам, це передача коштів іншим бюджетам, 4,4 мільйона гривень або 76,6%. Що стосується, відповідно, кредиторської і дебіторської заборгованості, зауважу, що вона у нас рахувалась на 1 січня. Ми, відповідно, маємо заборгованість за загальним і спеціальним фондом по бюджету. На даній заборгованості зупинятися не буду. Є пояснення, яке ми надали і на сайті, і депутатам. Хочу зауважити одне. На сьогоднішній день, буквально 3 дні тому, проходила тільки заробітна плата і платіжні доручення по 30 вересня. Сьогодні почали платіжні доручення проходити в казні по 13 листопада. Маємо надію про те, що ми з вами завершимо ті всі планові бюджетні призначення, які ми з вами спланували, які ми з вами розпис відповідно зазначили і були сплачені на це відповідні доходи, тому будемо надіятися на те, що ми завершимо з вами плановий бюджетний рік досить розумно, правильно, чесно і справедливо. Дякую.
Дякую. В цілому. Дякую, рішення прийнято.
Також заслухали місцеві обранці питання стосовно внесення змін і доповнень до програми природоохоронних заходів на території Балтської міської територіальної громади на 2023-2025 роки, які потрібні, аби установи, які надають житлово-комунальні послуги та забезпечують благоустрій, безперебійно функціонували.
Даним рішенням ми вносимо зміни до програми природоохоронних заходів на території Балтської міської територіальної громади та затверджуємо порядок використання коштів по даній програмі. А саме, додаємо один захід, який стосується розробки звіту з оцінки впливу на довкілля, реконструкції очисних споруд за адресою Одеська область, Подільський район, ТГ Балтська, комплекс будівель споруд номер 3, це очисні. Крім того, це комунальне підприємство «Балтаводоканал». По комунальному підприємству «Балтакомунсервіс», відповідно до програми, вами на минулій сесії виділялися кошти по програмі благоустрою. Ці кошти поділені, тобто 285 тисяч виділяється на розробку звіту впливу на довкілля господарської діяльності ККП «Балтакомунсервіс» Балтської міської ради для здійснення операцій з оброблення відходів. Дякую. Даний проект рішення схвалений депутатською комісією. Прошу підтримати.
Оскільки депутати на засіданнях профільних депутатських комісій розглянули питання порядку денного ретельно та прискіпливо, решта питань були проголосовані пакетно. Серед них внесення змін до програми «Захист і турбота», ряд майнових та земельних питань. Втім, як завжди, не обійшлось без доповнень та зауважень з боку депутатського корпусу.
Про безоплатне прийняття суспільної власності територіальних громад сіл, селищ Одеської області до комунальної власності Балтської міської територіальної громади в особі Балтської міської ради Одеської області майна автобусу «Еталон». Значить, на депутатській комісії були озвучені ряд правок щодо передачі. Ми передали кошти 15.08.24 розпорядження голови обласної військової адміністрації Олега Олександровича Кіпера про Департаменту освіти та науки Одеської обласної державної адміністрації здійснити закупівлю автобусів централізовано з використанням електронного каталогу, встановленого законодавством, затвердити перелік закладів освіти, який затверджений ОВА. В цьому переліку закладів освіти 23 пункт: Балтська міська територіальна громада, Балтський ліцей номер 1 імені Олеся Гончара з вказаною адресою. Далі 21 серпня 2024 року сесія Балтської міської ради про внесення змін до бюджету, наказ начальника
Строчка про виділення саме на першу школу.
Да, про виділення коштів, за яку ми голосували. Наказ Департаменту освіти та науки про передачу шкільних автобусів з додатком та розподілом. Тому є пропозиція, ну, тут це весь пакет документів, за який йшла мова. Є пропозиція додати правку про передачу школі номер 1, тому що без цього рішення ми не зможемо продовжувати процеси, в тому числі і оформлення. Сьогодні цей автобус ще стоїть. Ми зробили частково через службу автомобільних доріг дорогу до поворота на Сарожинку, і там є деякі нюанси. Я вам озвучив те, про що говорилося на комісіях. Є запитання? Да, Станіслав.
Питання було, від чого почалось? На прийняття автобуса, на виділення коштів, це все було добре. Коли давали згоду на прийняття цього автобуса, також там кошти, це без питань, автобус нам потрібен. Я не керівник галузі освіти і не збираюсь там керувати, на яку безпосередньо який навчальний заклад потрібен цей автобус. Однак питання у депутатського корпусу і у комісії виникло з іншого приводу, що без нас знову прийняли рішення. Ми ж тут сидимо, наче адекватні всі люди, депутатський корпус всіх слухає. Можна було прийти і спитати, от ми хочемо на першу школу. Без питань. Нам сказали, ви давайте згоду на прийняття, а потім ми будемо дивитися куди. Тепер же Шкулик одноосібно пише розпорядження про передачу першій школі. Питання виключно в цьому, Сергій Сергійович.
Зрозумів. Я вам обіцяв і кажу ще раз публічно, що ми це питання врахуємо в публічній роботі, і твердженням цього я прошу, ну, приймемо рішення, чи залишаємось ми після сесії для обговорення завтрашнього дня, чи зберемося в наступний раз. Добре, тоді ми сьогодні можемо проговорити. Шановні колеги, я ставлю на голосування пропозицію, яку озвучено на підставі цих документів. Прошу внести правки в проект рішення і передати шкільний автобус саме для Балтського ліцея номер 1 імені Олеся Гончара. Прошу підтримати дану правку. Хто за, прошу голосувати. Проти? Одноголосно утримався. Дякую вам за спільну позицію. Ставимо на голосування. Прошу визначатися. Хто за? Дякую, шановні колеги. Рішення прийнято.
У нас в місті було резонансне, ну, таке подія така, коли побили нашого одного з підприємців, щоб нам начальник поліції прозвітував, бо зараз нічого не чути по цьому питанню, нічого не зрозуміло, що взагалі в цьому питанні робиться, чи знайшли Тих, хто це зробив, того, що далі розвитку ситуації немає. І ми, виявляється, якесь у нас як бандитське місто, і нічого не зрозуміло, що робить в цьому напрямку наша поліція, і взагалі, що з цим питанням. Тому що воно набуло певного резонансу, а зараз якби нічого не зрозуміло.
У нас директора школи побили і тишина.
Тому, будь ласка, я би хотіла, щоб ми приділили цьому питанню якусь увагу і публічно озвучили, що це за ситуація така.
Тоді є пропозиція підтримати пропозицію депутата Антонової Людмили Юхимівни протокольно звернутися до керівника Балтського відділення Національної поліції про інформування депутатського корпусу відносно цього питання, яке було піднято. Є пропозиція підтримати звернення депутата Антонової. Хто за? Проти? Отримав. Одноголосно прошу оформити апарату і направити до керівництва Національної поліції для інформування. Питання порядку денного вичерпані.